Зараз я заходжу в першу секцію. Бачите, вже є багато вікон. Другий також багато вікон є, до речі. Я не знаю, чому їх не ставили. Тут уже таке світло. Прямо ілюмінація у них. Тут зачинено. Але тут заходи, не бойся. До речі, новий субпідрядчик, який прийшов саме на першу, другу секцію, в суботу розповідав мені, що першим чином вони закриють прохід. Але я поки не бачу. Сьогодні вже п'ятниця, завтра буде тиждень. Все, що я побачила, це світло. Проходу нема. І ось вони вже демонтували багато оздоблення в парадних. Я звертала їх увагу, що не забудьте, що тут датчики руху були, тому будьте люб'язні, збирайте, якщо вони цілі, і потім монтуйте назад. Другий поверх. Нам вчора надсилав відео наш технічний директор зі своїми сказками, що буде все таке легке, нікому нічого ми не порушимо, нічого не зробимо. Це другий поверх наліво. Ну, бачите, поки як воно все це. І оце також не оброблено. Взагалі, я вважаю, що нам потрібно винаймати людину, яка буде стояти і бити їх палкою, слідкувати за кожною роботою. І бажано, щоб це було професіонал. Тут зачинено. Нагадаю, це перша секція. Я піднімаюся на третій поверх, світло закінчилось. Так, оце ми вчора також демонстрували на прикладі цієї квартири. Ось так це виглядає. Тут уже нема, не знаю, не пам'ятаю. Ось. <clears throat> Здемонтовано. Ну, це не... Це я не знаю, тут була каналізація лише, я так розумію.
Ці фото нам вчора показували. Хочу ще раз нагадати. Оце все, оце буде зніматись. Чому саме так зараз? Бо вони повставляли всі вікна, сміття нема куди дівати, вручну виносити не хочуть. Тому вони мали, до речі, сьогодні це зашити щитом і кидати сміття через ці отвори. Ну, як бачите, щита нема. Можливо, в майбутньому буде. Я не буду заходити більше. Ну, я тільки хочу зайти по стояку цьому, подивитися, тому що там має бути ще один демонтаж. Я піднімаюся на четвертий поверх.